Можливо, хтось щось хоче озвучити, будь ласка. Якщо можете говорити, звичайно.
Agneya, можна я? Передусім хочу сказати тобі велике дякую за таку роботу. <laughs> Іменно тобі, як провіднику, тому що це так мощно і це така, ну, таке велике діло, ну, ти робиш як провідник, вообще благодарую тебе від, від себе і взагалі від всіх, <laughs> напевно, душ.
Дякую, Соня.
І дійсно хотіла сказати, що дійсно не давали, тому що це провести, да, тому що навіть за півгодини до цієї зустрічі я теж, ну, якби посварилася серйозно зі своїми рідними, знаєш, і я думаю, ну, от теж мене промелькнула така мисль, що щось не це, я навіть не знала, чи я буду присутня, але змогла, ну, встановитися, це перший нюанс. Потім, коли ми тільки, ну, починали, да, то до мене прям от, ну, я собі представила це як круг світу, як ми з Мар'янкою робимо, да, як щось до мене підбігало, таке, як темне таке, знаєш, воно не мало обліка, а типу як хмара, ну, щось таке, знаєш, а я прям до того, що кажу, брись, воно до мене, як, знаєш, якісь такі, шавка якась така маленька, темна. І я кажу, брись, я раніше взагалі мене, ну, я не бачила в медитаціях такого ніколи. Мені, я не злякалася, але воно таке якесь, ну, по відчуттю, от я, ну, типу, сильна, воно таке, знаєш, але, типу, хоче мені мішати, якась собачка, знаєш. І поки я якби не піднялася, от, я ці енергії бачила як по спіралі, от мене не закрутили, поки я не піднялася, знаєш, воно лишилося внизу. Якось було так, ну, незрозуміло. І коли ти, коли ми вже були, ну, я візуалювала, коли планета Земля була, ну, якби в космосі, да, то коли ти якийсь намір висловила дуже голосно, ну, типу, да, тому що перед тим я говорю слова, в мене заплітається річ, я розумію, що мене уводять. І якась така слабість, що, типу, я ніхто, ну, якесь таке прийшло, знаєш, приходило, що от ти, хто ти така, що ти можеш щось, ну, от, представляєш, і ти тут починаєш це говорити, я думаю, боже, як Agneya це відчуває, і я починаю з таким наміром, от, і воно ушло, тому що була така тошнота теж з'являлася. Для мене тошнота – це індикатор низькочастотності завжди. Ну, тобто я знаю це відчуття в тілі. Я думаю, наскільки, ну, ти все відчуваєш, і по відчуттю ми зробили просто колосальну <laughs> справу, колосальну. І навіть от, коли е, ти казала, що ця молитва хай звучить сотні разів, да, тисячі, я прям от така пішла вібрація. Ну, от я таке, ну, я не можу це, ну, відчуття пояснити, тобто таке, знаєш, така сильніша вібрація пішла, що вона ще буде там вібрувати довго-довго-довго по відчуттю. І ще по, коли ми з'єдналися зі своїм галактичним, да, космічним тілом, то мене просто почало е, <laughs> труханити. Я відчула ну, холодок, по-перше, почав язик чуть-чуть, як, я не знаю, німіти, холодіти, якесь таке відчуття незрозуміле. Але таке, я почала так плакати, тому що я розумію, що я сумую.
А мені говорять, що типа, ні, ти тут ще маєш, ну, типа, справи зробити. І якісь почались навіть такі вспишки, ну, в очах. Я вибачаюсь, що я така, <laughs> просто я дуже чутлива. Це плач не із-за того, що там, да, мені погано, чи там це, і просто це переповнюють мене відчуття, тому дуже велика благодарність тобі, дівчатам теж за наше таке мощне поле, все во благо.
Дуже
Велика-велика тобі благодарність.
Дякую, що ти розповіла, поділилася там. Дійсно, я знаю, що вони ой, посилалися для того, щоб збивати нас, тому я дійсно відчуваю, і коли голосніше, і що я іноді, ну, я не як людина передаю і сижу і говорю. Тобто в мене, звичайно, були якісь записи, молитви там, але мені в потоці завжди таке щось приходить, я навіть не знала, що сьогодні буде така робота ще з древом цим, і взагалі, да, я навіть не думала, воно все якось так розкривається в процесі. Якщо ще хтось хоче поділитися, будь ласка, послухаємо ваші відчуття, враження.
А, дякую, Агнеєчка. Е, настільки об'ємно, я просто в якийсь момент просто розтворилась і все.
Дякую. Дуже добре. Дякую, сонечко.
Да. Дякую, дякую.
Мені навіть важко було е, <laughs> розмовляти. Ви, я думаю, ви відчували і чули часто, коли в мене також е, така енергія йде, що ну, я не ті слова кажу, чи там збиваю ще якусь букву, можу не ту виговорити у слові. Тобто тут також таке аж зціплює, ти говориш, а ти не можеш вимовити слова. <laughs> Воно так цікаво в потоці відбувається.
Але я хотіла ще додати, що відчувалася така біль, <laughs> ну, от планети просто, от, просто.
Так, так.
І вона от потребує оцих, да, якби візуалізації, що від кожного з нас, якби от, ну, як такі ниточки, ну, особисто я бачила, да, отак наповнюють, отак от ходять, але вона потребує цієї любові, зцілення, тому що болі дуже багато.
І знов таке відчуття, що от це з древом е, життя, з, от з цими намірами дещо потрібно буде знов повторити якось. Може, через тиждень, коли в мене там буде і у вас час.
Да, да, от я відчуваю, що як в суху землю, да, то, що ці ниточки, да, це хорошо, але це по об'єму, ну, лучше, чим нічого, да, але типу воно класно, що ми це робимо, але їй дуже, ну, важко зараз, і вона цього потребує.
Так. Я скажу, так, так, дякую, сонечко. Скажу чесно, мені от в процесі вже цього прийшло і в кінці практики, що ці нижні світи, які ми зцілювали, що це тільки початок процесу, і це, ну, теж майже ніхто не робить. І, ну, нам це дано, скажімо, да, це наша задача, я так зрозуміла. У нас ці коди доступу є, такі роботи, кожного свої майстри, є свої кола, свої задачі у цих кіл, да. От у нас таке щось своє, і нам ще потрібно буде щось таке проявити. Мені теж таке приходить, що ще зцілювати, тому що багато хто цю темноту не може пропустити, прийняти в собі.
І це, на жаль, ну, теж заважає переходу, тому що, розумієте, коли на ноги одіти металеві е, капчики, да, ну, тобто ти ж нормально йти не зможеш. І ще й зв'язати, запутати металом. Тобто це таке відчуття планеті, вона не може якби вибратися, тому що ми тримаємо цю темноту, не відпускаємо, не приймаємо, не зцілюємо через себе, не піднімаємо, вона теж вибирає трансформацію насправді. Ось такі справи. Хтось іще хоче поділитися, щось сказати?
Дякую велике за сьогоднішню практику. Дуже було мощно. В якийсь момент я, в мене таке враження було, що я просто розчинилась, мені було важко повторювати слова, мені було важко підняти руку, мені було важко взагалі рухатися. Я думаю, ого, де я, хто я, стосовно оцих нижніх дерева життя, як ми запускали туди енергію. Дуже цікаво було. Вони були як здивовані, що туди пішло світло і любов, але деякі були настільки раді і щасливі, що туди нарешті пішло світло і любов, вони, знаєте, як видохнули, фу, ну нарешті хоч щось вже до нас почало доходити. Дуже гарно було, коли ми стояли всі навколо землі, трималися за руки, посилали від себе і через вищі наші аспекти світло і любов. І у мене таке було видіння, як ми з'єдналися з землею золотими такими лучами в центр землі. І вона почала пульсувати так цікаво, от як, ем, як серце дихає, як ритм, вона туф, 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 у неї такі імпульси пішли від неї, потім віддача пішла. Дякую велике, це дійсно дуже потужна практика. Дякую, Agneya, дякую всім дівчаткам, дякую вам.
Дякую. Дякую, сонечко.
Дякую.
Звичайно, всі ми разом це робили. Дуже потужні процеси. Кожен проявляє те, що може, те, що готовий. І я теж дякую за це.
Можна я?
Так, так, сонечко.
А, дуже цікаво було спостерігати, коли ми ну, душам цим дарували ту ті частинки, які приходили з космосу, які були з ним розрізнені. І я бачу, як наше коло стоїть навколо якогось такого озера, повністю круглого, і звідти починає підніматись голова, і ціла істота, яка дивиться і каже, і, і це так можна, да? І так, ну, тобто, як будто би, знаєш, як утоплених чи таких закатованих досить серйозних речей, да? І за ними така вернічка маленьких істот, і вони такі всі, всі, всі такі єлі-єлі тягнуться, але розуміють, що їм дають насищення, да, дають їм повноту, ту, якої в них не хватало. Потім ти кажеш, будемо випалювати, думаю, цікаво, я бачу озеро, а будемо випалювати, ну добре. Тобто піднімали, ну дійсно вставали, ну, такі істоти, які давно вже дуже забуті, задревнені, і вони е, ну, були там, скажімо так, здивовані, що взагалі про них згадали. А коли з'єднались з галактичним тілом, я не знаю, як ви, дівчонки, я співала. У мене йшло спів, я собі співаю, думаю, так мені добре, так я гудю, і в такому розчиненні, такому класному кайфі. Мені ось так було. Тобто я відчуваю, і от навіть зараз, коли ти сказала, знов згадайте, як це, е, і що нашептати на воду в такому состоянні, я чувствую, що я гудю ще, і що я ще от в такому состоянні галактичного цього тіла. Мені, мені подобається, дуже дякую.
Так, з нами. Дякую, сонечко. Якщо на сьогодні все, всі виступили, хто хотів і хто міг. Отже, після таких трансформаційних процесів дійсно розмовляти важко. У мене ще тут е, досі таке відчуття, ніби, ніби щось таке тримає і вимовляти важкувато. Ну, це ще буде, цей стан ще буде продовжуватися, звичайно. Наблюдайте, спостерігайте і вночі за снами, що приходить, і в просторі, що відбувається, адже ми зацепили дуже потужну силу, дуже потужну, скажімо, такий пласт реальності, важкий і потужний, і зверху такий міцний кристальний, да, тобто різні, різні, різні процеси об'єдналися сьогодні на диво. Звичайно, по мірі часу ту, ту молитву, яку я вам давала, теж від, від свого імені, від імені роду можете також людського повторювати і ще молитися вживу. Але, звичайно, то, що ми проговорили, що воно буде повторюватись тисячі разів, так воно і буде. Але, як кажуть, чим більше, тим краще. Щоб воно як програма записалося, бо це все має голографічні такі прояви, да, наш світ. І що рекомендую, нагадую, попити водички, от мені знову підказують, заговорити її від себе, побажати людству щось, випити, обов'язково мінімум три ковточки. І заземлитися, відчути стопи і вдячність всьому світлому, проявленому, темному всередині, все, що є, тому що все має бути в гармонії вже. Але ми вибираємо світло, тому темноту освітляємо, приймаємо і трансформуючи відпускаємо туди, куди угодно нашому першоджерелу, Творцю. Дякую, благодарую всіх вас за чудовий простір, за таку потужну роботу. Відео зроблю.